Моє щире вітання на каналі ай сі ті ві два. Якщо сьогодні рожеве небо, то віщує добру погоду, а перший сніг вказує на початок справжньої зими. На заході цілий день очікуйте на хмарне небо, проте в окремих районах ближче до вечора воно проясниться. Лише львів'янам пропоную брати з собою парасольки, бо вдень падатиме дрібний дощ, який ближче до вечора може посилитися. Стовпчики термометрів покажу вдень дванадцять-чотирнадцять, у нічний час шість-вісім градусів тепла. На півночі України теж очікуйте на похмуру погоду. Вранці можливі короткі прояснення, проте вже вдень небо знову затягнеться хмарами. Продекуди пройдуть дощі. Не бійтеся, вони будуть дрібні і нетривалі. Деякі райони опади оминуть. Температура триматиметься в межах тринадцять-п'ятнадцять вдень, а вночі вісім-десять градусів тепла. На сході небо буде затягнуте хмарами від ранку і до вечора. Подекуди можливі короткі прояснення. Місцями йтиме дрібний дощ, який триматиметься майже весь день і слабшатиме лише ближче до вечора. Вдень повітря прогріється вісімнадцять-двадцять, а вночі дванадцять-чотирнадцять градусів тепла. На півдні у більшості регіонів небо похмуре, місцями із короткими проясненнями. Уночі та вранці очікуйте дрібний дощ, який до вечора поступово припиниться. Температура вдень триматиметься на рівні шістнадцять-вісімнадцять, а вночі десять-дванадцять градусів тепла. У центральній Україні день мине під знаком хмарності. У більшості регіонів небо буде затягнуте хмарами впродовж цілого дня. Подекуди спостерігатимуться дощі різної інтенсивності, від короткочасних ранкових до тривалих. Температура вдень п'ятнадцять-сімнадцять, вночі десять-дванадцять градусів тепла. У Києві день обіцяє бути спокійним і переважно сухим. Вранці небо буде ясне, але вже вдень з'являться хмари, я затримаються до вечора. Парасольки залишайте вдома, опадів не очікуйте. Температура одинадцять-тринадцять вдень, а вночі вісім-десять градусів тепла. Попереду новий день і нові враження, тож хай вони будуть теплими. І нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить і будьте здорові!